Доброго вечора, ми з України. Як виробники смартфонів обманюють користувачів? Яким буде новий смарт-годинник від Apple? Та чому росіяни не можуть колонізувати місяць? Про все це у новому космічному випуску TechnoEpicNews. Поїхали! Полетіли! Багатьом відомо, що смартфони Samsung Galaxy S21 Ultra оснащені камерою зі стократним цифровим наближенням. Цей космічний зум викликав шалену зацікавленість у користувачів, адже за допомогою нього можна навіть побачити на фото рельєф нашого супутника. Яким же було розчаруванням користувачів, коли нещодавно виявилося, що все це не зовсім правда, адже якість зображення зумовлена зовсім не технологічними можливостями камери. Вся справа у штучному інтелекті. При фотографуванні місяця він просто розпізнає цей небесний об'єкт та штучно додає всі деталі. От, власне, і вся магія. Справедливо зазначити, що Samsung не єдині, хто вдається до таких хитрощів. Не так давно за аналогічні витівки було викрито Huawei P30 Pro. Також, типу, чітко та деталізовано фотографувати та фільмувати місяць може новинка Oppo Find X6 Pro. Але тепер ми всі знаємо правду. Все це заслуга штучного інтелекту. На жаль, камери в сучасних смартфонах на таке поки що не здатні. Проте не засмучуйтесь передчасно. Якщо ви завжди мріяли детально розгледіти всі деталі місячного ландшафту, то, можливо, незабаром у вас з'явиться така можливість. Річ в тім, що США, Японія, Китай і деякі інші країни наразі працюють над тим, щоб відправити астронавтів на місяць. Наприклад, НАСА планує запустити місію Артеміда 3 вже у грудні 2025 року, а також побудувати базовий табір на поверхні нашого супутника. Для цього навіть спроєктували новий крутезний скафандр. Він більш гнучкий, ніж попередні костюми, і містить інструменти, орієнтовані на дослідження. Шолом оснащено підсвічуванням та HD-камерою. В новому скафандрі легше рухатися та пересуватися, а рукавички розроблені для тривалого використання в умовах мікрогравітації. Десь я вже таке бачив. Точно, вони взяли ідею з «Марсіанина». Щоб космонавтам було де жити і працювати, на місяці планується побудувати базовий табір. З цією метою Космічне агентство Великобританії оголосило про фінансування компанії Rolls-Royce для створення ядерного реактора, який буде забезпечувати енергією майбутню базу на місяці. Ось так, luxury.
Інженери та вчені вже приступили до розробок. Передбачається, що реактор буде готовий до відправки на місяць у 2029 році. Також Космічне агентство Великобританії оголосило про виділення британським компаніям 51 мільйон фунтів стерлінгів для створення системи зв'язку та навігації для використання в майбутніх місіях. Вас, мабуть, цікавить, чи планується місія на місяць у сусідньої недружньої держави? Скоріш за все, ні. Оскільки їх космічна галузь перебуває, м'яко кажучи, в занепаді. На додачу, у березні Казахстан заарештував майно головного оператора російських космодромів Центру експлуатації наземної космічної інфраструктури. Тож у росіянців більше немає доступу до Байконуру. Космодром Північний з'їла корупція, а їх нові орбітальні супутники регулярно не долітають до орбіти. Ну що ж, як то кажуть, народжені ползати, літати не зможуть. Ну що ж, здається, тепер з назви Військово-космічні сили Російської Федерації космічні можна видаляти. Так, щось цей випуск техноновин вийшов занадто науково-технічним, тому зараз трошки попліткуємо. Розповім вам все, що відомо про те, яким буде новий смарт-годинник від Apple. Планується, що Watch 9 серії, ймовірно, з'явиться восени 2023 року разом із серією iPhone 15. Ходять чутки, що він буде оснащений екраном microLED, який яскравіший, чорніший і менше вигоряє на сонці, ніж OLED. Найочікуванішою новою функцією цього смарт-годинника має стати неінвазивний і постійний моніторинг рівня глюкози в крові. На сьогодні таке тестування вимагає проколу шкіри для отримання крові. Подейкують, що Apple досліджує підхід, при якому не потрібно нікого дірявити. Він передбачає використання кремнієво-фотонового чіпу для процесу вимірювання під назвою оптична абсорбційна спектроскопія. Помилився. Оптична абсорбційна спектроскопія. Ця техніка просвічує світло від лазера під шкіру, щоб визначити кількість глюкози в організмі. Хоча, як повідомляється, було досягнуто значного прогресу у втіленні цієї функції в життя, технологію потрібно мініатюризувати, щоб вона помістилася в такому компактному пристрої, як годинник. Якщо вдасться це зробити, Apple Watch стане незамінним для багатьох хворих на діабет. Інші ж функції новинки мають залишитися аналогічними до Watchів 8 серії. Також очікується, що вартість годинника буде стартувати від 400 399 доларів. Обов'язково підпишіться на цей канал, бо особисто я планую одразу зробити детальний огляд нового смарт-годинника від Apple, як тільки він з'явиться у продажу. Ну і, мабуть, придбати його собі. А нову порцію новин технологій очікуйте вже через тиждень. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Слава Україні!